Громадський центр по роботі з внутрішньо переміщеними особами в Ірпені святкує свій перший день народження. За рік тут знайшли родинну підтримку, домашній затишок і батьківську турботу більше тисячі вимушених переселенців Приірпіння.
Спочатку працювали тільки старшими людьми, були курси комп'ютерні для пенсіонерів, було вивчення англійської для них, було рукоділля, було багато інших заходів, спільні поїздки на концерти, на екскурсії. Але зрозуміли, що в нас є діти, яким теж, з якими теж треба <laughs> займатися, і тому виник інший проєкт «Бабусина мудрість малюкам», де вже люди старшого віку разом із дітьми проводили свій час. А з часом ми зрозуміли, що є батьки, які приводять дітей, і вони нічим не займаються, тому третій вдало реалізований проєкт називався «Три покоління».
Щотижня громадський центр відвідує близько сотні ірпінців. Дорослі і діти вивчають тут англійську, іспанську, польську мови, проходять різноманітні майстер-класи, слухають лекції, отримують юридичну та психологічну консультації.
Это наш второй дом, это наша отдушина, это наше спасение. Здесь и дети радуются, смех детей слышишь, но не, не взрывы, не бомбы, ничего. Здесь радуешься тому, что люди смеются. Здесь встречают с, рас, с распростертыми руками.
Ви знаєте, це дуже допомагає, тому що спілкуюся з людьми, з такими ж, як і ти, і це допом... і займаєшся справою, ти відчуваєш, що вона потрібна, ця справа людям, і стає набагато легше. А як сидів сам собі у своїх думках, у своїх переживаннях, то це було дуже важко.
Голову благодійної організації «Фундація добрих справ» Надію Філімонову у центрі називають мамою. Переселенцями зі Сходу жінка опікується уже понад два роки.
Очень благодарны мы Надежде, очень. Это просто, вот мы все, мы ей годимся в мамы и в бабушки, но она о нас о каждом заботится. Кому надо таблетки, кому надо совет какой-то, кому-то надо квартиру поискать. Все это на ее плечах.
Головною метою створення центру для вимушених переселенців в Ірпені була інтеграція цих людей у нову громаду. Тому учасниками заходів, що тут відбуваються, обов'язково є і місцеве населення, і нові мешканці міста.
На сьогоднішній день я можу з впевненістю сказати, що центр на сто відсотків виконав свою функцію і продовжує виконувати, тому що кількість місцевих ірпінчан і переселенців абсолютно рівна, абсолютно вони між собою дуже здружилися, вони один одного запрошують на дні народження, вони вже навіть думають якісь там спільні ідеї, якісь покупки спільні за кордону, щоб дешевше було, якісь там у їх Бізнес-плани, бізнес-ідеї, тобто повна інтеграція саме відвідувачів центру відбулася на сто відсотків.